Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Вишеньки і Гнідин, що на Київщині, які я досліджувала впродовж більше десяти років. І сьогодні ми будемо говорити про урочища села Вишеньки. Але перед тим, як я почну розмову, прохання до всіх вас підписатись на наш YouTube канал, поставити вподобайки, якщо це вам подобається, історична отака тематика. А ми будемо продовжувати нашу роботу. Отже, урочища села Вишеньки. Коли я заглиблювалась в історію назв урочищ і намагалася знайти максимальну кількість назв, якими називали ті чи інші території села наші вишенці, то мимоволі захоплювалася, як людська пам'ять зберігала дуже давню, прадавню історію села Вишеньок, бо це справді прадавнє село, де проживали люди більш ніж двадцять тисяч років до нашої ери. Є таке урочище, яке називається Будницька гора або Будницьке поле, нижче трохи, тому що село в низині зараз знаходиться. Є назва Будище, і походить ця назва від назви прадавнього народу Будини, які жили на берегах Дніпра, які жили в Києві, навколо Києва, жили на горі села Вишеньки, тому що це е, таке підвищення велике, яким оточене село Вишеньки, і де спочатку, і це було русло колишнього великого могутнього Дніпра, і там жили люди, які е, займалися господарством, споруджували свої будинки з дерева, займались полюванням, різними ремеслами. І от збереглася оця назва Будини в назвах давніх урочищ. Уявіть собі, майже двадцять тисяч років існує ця назва і передається з вуст в уста.
Інша назва, яка чітко окреслює те, що Вишеньки було, мабуть, одним з улюблених місць київських князів, говорить декілька назв. Одна з них е, княжий стан. Це так уже під горою у Будницькою. Е, той, хто з Вишеньок, то знає, що під горою знаходиться цвинтар сільський. І от оця дорога, яка межує з цвинтарем, називається е, Княжий стан. А називається вона тому так, що тут часто бували київські князі. І зупинялися, тимчасові були споруди для їхнього перебування. Був тут е, точно Володимир Мономах, бо його резиденція була у Борисполі, і навіть з'їзд київськ... е, князів Київської Русі він проводив на річці Золочі, яка зараз стала озером, але назва збереглася, або іще інша назва є на озері Долобському. Він зустрічався із князями Київської Русі, де вони домовилися об'єднатися, і це об'єднання злякались половецькі, половецький хан і підписав мир із е, київським князем Володимиром Мономахом. Так от, княжий стан. А є ще урочище княже, неподалік Дніпра, де навіть збереглися руїни давньої церкви часів Київської Русі. Мало хто про це знає, але це справді археологи відзначають, що ці руїни церкви відносяться до періоду Київської Русі. Бо оці землі це були угіддя київських князів, мисливські і рибальські угіддя. Тут розміщувалися пасіки княжі і виїжджали на полювання і на відпочинок сюди теж київські князі. Є назви у урочищ із давніх таких назв, це Багринів.
Густо населений був впродовж, знову ж таки, тих двадцяти тисяч років, впродовж двадцяти тисяч років. І багато там проводилися розкопки ще і в царські часи, в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття. Проводив там розкопки відомий археолог Вікентій Хвойка, який відкрив в тому числі трипільську цивілізацію. І от Багринів походить із двох слів Бог Рин. Рин – це таке божество, яке вселялось, могло вселятися в душі людей, тварин. І таким чином надавало це божество, надавало сили, надавало енергії, мужності, сміливості. І от з цих двох слів спочатку Бог Ринів, а потім Баг Ринів. Так дійшла ця назва до наших часів. І знаходиться цей мальовничий куточок, це урочище на березі прекрасного озера Миничів, де археологи знайшли поселення не тільки і поховання, багато поховань, тому що люди е, ховали своїх предків поруч із своїми е, помешканнями. Так от там поховання не тільки до нашої ери, поховання нашої ери, селища, городища е, і часів Київської Русі в тому числі. Є е, в селі е, урочище, яке походить від значення слів. Наприклад, е, поруч із Багринівим е, є мальовничий такий куточок села Вишеньки Красниця. І походить ця назва від українського слова «красний», красивий, прекрасний, мальовничий. Він справді, цей куточок мальовничий, бо він на околиці села. З одного боку відкривається е, вид на е, луки села Вишеньок, на озера, на річку Дніпро, там недалеко протікає річка Дніпро. А з іншого боку це гора, оця Будницька гора, вкрита лісом. І це справді красивий куточок, схожий на куточок раю.
Є в назвах урочищ і прізвища, з якими пов'язана історія села Вишеньок. Так, наприклад, Яновські угіддя. І пов'язана ця назва з ім'ям священника місцевого Федора Яновського, і, швидше всього, його роду, тому що все дев'ятнадцяте століття у Вишеньках були священники з роду Яновських. Це була заможна родина, і вони ще служили в церкві на початку двадцятого століття, і були в їхній власності велика кількість земель. І тому, а це був непростий священник, один з цього роду, Федір Яновський, був дуже непростим священником. Він був відомий в царській Росії як найбільший архивласник колекції давніх артефактів. І вона була найбільшою на той час, того періоду до нашої ери, зібраною в селі Вишеньки, найбільшою в Росії. Більшого колекціонера не було. І він брав участь в усіх археологічних виставках, які проводились за часів царської Росії. Він був великим патріотом українським, одним із засновників Чернігівського музею, віддав туди багато своїх знахідок у той музей. Правда, в тому музеї не згадується по сьогоднішній день його прізвище, і мені дуже прикро, бо я знайшла історичні документи, які свідчать про те, що він передавав туди документи свої, і він був одним із ініціаторів створення такого музею. Ну, але це вже питання до е, нащадків, які втрачають історичну пам'ять. І от збереження історичної пам'яті – це одне з найголовніших завдань становлення і збереження нашої держави української. І е, урочищ е, подібними назвами є, наприклад, таке урочище Безсаловка, де жили бідні люди, ну і навіть і сала в їхньому будинках не було, тому це такий район у центрі Вишеньок, пізніше він уже був названий і е, називається Безсаловка. А є іще е, такий, е, таке урочище Шведів Брід.
Це з тої сторони, де ближче до Гнід-, до Гнідина, з боку села Гнідин, тому що село Вишеньки і Гнідин межують між собою. І це пов'язано з тим, за переказами, що у тисяча сімсот дев'ятому році, після поразки під Полтавою, шведи, шведське військо відступало і переправлялося на правий берег Дніпра саме от через Вишеньки, де і збереглася назва Шведів Брід. Тобто історія Вишеньок е, ну, вкарбована в назви урочищ. Мені вдалося встановити десь більше шістдесяти назв урочищ. Я вам їх тільки зачитаю, можливо, деякі ще поясню. Старожили називають такі урочища, але це я ще брала із історичних документів, які я знайшла вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, де е, фіксувалися назви урочищ, е, пов'язані там із земельними володіннями, чи то із спорами, чи то із е, викупом землі вже після скасування кріпацтва. То я їх сюди так і записала. Значить, Красниця, Багринів, Тороки, Злодійське, Безсаловка, Гадюче, Ожинне, Клименщина, Обірки, Калиновиця, Висока, Ведмеже, Зализновка, Займище. А Займище, до речі, пов'язане з назвою, пояснюється назва тим, що дозволялося селянам обробляти незаймані землі, вони обкладалися меншими податками, і тому ті території, які вперше починали обробляти селяни, називалося займище, від слова займати вільні землі. Лиски, Млинок, Дубова, Заколидне, Заколидний ліс, Попів Луг, Просеред, Селище, Коса, Тайчик, Рославське, Яма, Варчин Луг, Миничівське. Це пояснює, я вже називала вам озеро Миничів, Шведів Брід, Ріг, Татинець, Городницьке, Яновське побережжя, Підгора, Лан, Пісок. Слід сказати, що е, Вишеньки – це село, яке розміщене на досить піщаних і бідних землях. І те місце посередині, де найбільше піску, то люди так і назвали Пісок. Зозулине, Зарівець, П'явушне, мабуть, від того, що там були болота і п'явки ловилися, або П'явушний – це було прізвище ще одного з жителів Вишень, чи прозвище його. Я пам'ятаю, що було таке. Циганське, бо жили цигани в Вишеньках на певній території. Вони ще жили і у двадцятому столітті, і досить такий рід був славний, який навіть був одним із перших, коли музикантів, які ввійшли до новоствореного Григорієм Верьовкою хору і грали на цимбалах. І були такі наші цигани дуже славні у хорі Вірьовки. Зарівець я вже називала, Узвіз, Твійове, Пайок, Царів узвіз. Це не значить, що тут були царі, але це назва, на мою думку, з прадавніх ще язичницьких часів, коли люди поклонялися різних богам, і кожне там природа, вид природи для людей було як божество цар. І тому от така назва. Царів узвіз, Піщаний узвіз, Провалля, Вереміїв горб, Божий горб. Отут теж треба е, сказати, пояснити, що Божий горб знаходиться е, в урочищі Багринів. І це давнє ще часів скіфів поховання, тому що скіфи ховали е, своїх предків у курганах і насипали такі кургани. Так от такий курган, один із курганів, а їх було у Вишеньках і багато, і там на Будницькій горі, він зберігся ще до середини двадцятого століття, бо неподалік обійстя хати мого батька, моєї бабусі, знаходився цей Божий горб. І коли діти там гралися, вони знаходили ще черепи, і люди, щоб не розсовували цей горб, взяли, поставили там хрест. Але все-таки наші нащадки славних прадідів, великих правнуки погані, почали, незважаючи навіть на той хрест, почали руйнувати той горб, брати пісок звідти тракторами, і таким чином е, практично з того горба вже нічого не залишилось, залишилась лише назва Божий горб. Бакушишин горб, Гатне. Ну, ще є такий, таке урочище, як Займище. Ну, наприклад, ще у виписки із приходської літописі села Вишеньок Остерського уїзду, тому що село Вишеньки у дев'ятнадцятому столітті, з початку дев'ятнадцятого, відносилося до Остерського, спочатку Стародубського, потім Остерського повіту Чернігівської губернії. Так от написано: з гори в село Вишеньки ведуть спуски, провальє, піщаний звоз, низький звоз і царев звоз. У подошви гори вокруг нинішнього селення знаходиться урочище Багринов, селище, княжна, Шведов брод і княжий стан. Ну, я думаю, що це далеко не повний перелік всіх тих урочищ, які зберегла людська пам'ять жителів села Вишеньки. І важливо, щоб ми хоч би оці назви зберегли і не втратили, бо в них вся велика і могутня історія Вишеньок, складової, складова історії нашої держави. Я всім дякую за перегляд нашого нарису. Просимо вас підписуватися на наш YouTube канал і бути постійними слухачами і глядачами. А також е, ті, хто, хто любить історію, нехай нам поставлять вподобайки. Ми будемо дуже вдячні.